Напередодні світлого свята Великодня від керівництва міста заступник міського голови Таїса Скрипник відвідала членів сімей загиблих наших героїв, жителів Подільської територіальної громади. Турботу і піклування про такі родини керівництво міста тримає на особистому контролі. Таїса Миколаївна подякувала родинам за їх рідних, які віддали своє життя за вільну та незалежну українську землю, за кожного з нас.
Від імені Подільської міської ради, від імені членів виконкому я вас вітаю з наступаючими святами, вашу сім'ю. І е, ми зна- знаєте, що ми рядом з вами, якщо потрібна допомога, ми завжди підставимо плече. І дякуємо вам, що ваша сім'я е, в якоїсь мірі захистила нас від війни, що ми сьогодні живемо під мирним небом на сьогоднішній день в нашому місті. Маленьку пасочку від нас і подаруночок, держіться. Да. Да. Ми рядом з вами.
Спасибо.
Я вірю, що, що діти будуть знати батька, пам'ятати і, і, і будуть достойними громадянами нашої е, держави. І е, ми співчуваємо вашому горю, ми завжди намагаємося бути рядом і е, знаєш, що потрібна допомога, чим зможемо, ми завжди допоможемо. Ще раз з святом, з Пасхою.
Дякую вам велике, дякую, дякую.
Будьте здорові, всі кріпіться і щоб були щасливі.
Дякую. Я зроблю все для того, щоб підняти дітей, щоб, ну, щоб батько гордився е, дітками, да.
Да, да. Андрій би гордився.
А, да, да, Андрійка, да.
Да, да, да.
Це
Да. Дякую, що ти.
і Анічка теж, і Андрюшка. Ну, геть пап, і досі па- е, батька пам'ятають, кожен день згадують його.
Ну, звичайно, да.
А папа би сказав би так, а папа зробив би так. Що я зроблю?
Да, скучають діти, да.
Да. Дуже скучають.
Да, добре, дякую.
Дякую вам велике, дякую.
Ми пам'ятатимемо про їх подвиг і завжди будемо молитись за загиблих та піклуватись про їх родини. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.